Вітаю усіх фанатів футболу. І після паузи на національній збірні до нас повертається тиждень європейського футболу, а саме Ліга Чемпіонів. Жовтня і 24-25 жовтня відбудуться матчі Ліги Чемпіонів, а саме 24 числа відбудеться матч о 19:45 між Галатасараєм та Баварією, Інтером та РБ Зальцбургом та Бенфікою і Реал Сосьєдад. Декілька думок з приводу цих матчів. Цікаві матчі, для кожного фану окремо буде на що подивитись, тому що Галатасарай та Баварія в своїх чемпіонатах перемагають, останні ігри завершили переможцями, але все ж таки в їх зустрічі я вважаю, що Баварія буде сильніша, тож перемога Баварії 2-0. Що сказати про Інтер та Зальцбург, то Інтер як домінуюча команда в Італії, також вони будуть грати на своєму полі. Я вважаю, що Зальцбургу буде дуже-дуже важко, і тому Інтер буде переможцем 2-1, 2-0, перемога Інтера. Бенфіка Реал Сосьєдад. У Бенфіці грає наш хлопець, Трубін стоїть на воротах, тому будемо тримати кулаки за Бенфіку, але і в Сосьєдаді є дуже гарні гравці. Є такі в центрі поля, як Субіменді, на якого мій улюблений клуб, такий як Арсенал, поклав око і хоче забрати замість Парті. Також Тірні грає, це гравець із Арсенала в оренді. На вістрі атаки дуже цікаві є гравці. Я вважаю, що це буде цікавий матч серед цих трьох матчів, найцікавіший 2-2, 3-2, Бенфіка переможе. Тож далі йдуть матчі, які відбудуться о 10 годині, а саме Манчестер Юнайтед проти Копенгагена, Севілья проти Арсенала, Ланс ПСВ, Брага Реал Мадрид і Уніон Берлін проти Наполі. Манчестер Юнайтед Копенгаген, на матч відбудеться на Олд Траффорд. Я вважаю, що Манчестер зараз виглядає більш-менш добре, тому що там повернулись гравці після травми, після судових різних історій, тому вони більш-менш зараз зіграні. Мактоміней почав забивати дуже багато. Копенгаген команда, яка не повинна скласти дуже тяжкої або важкої конкуренції. Тому Манчестер 2-0, перемога Манчестера. Севілья Арсенал. Арсеналу кров з носу треба тут перемагати, тому що у Арсенала була дуже прикра поразка від Ланса в попередньому турі 2-1 вони тоді програли. І у Севільї був важкий матч проти Реала, 1-1 вони зіграли, дуже там гарний склад, цікаві є гравці. І Арсеналу буде важко, і це центральний матч цього туру, я вважаю.
Отже, Арсеналу треба налаштуватись, так як вони грали з Ман-Сіті, і вони зможуть перемогти. В цьому матчі будуть грати до першого забитого, а потім буде відкритий футбол, я вважаю. Тому перемога Арсеналу 2-1. Ланс ПСВ. Ланс останню гру провів не дуже виразно, зіграв у нічию у французькому чемпіонаті. Що сказати про ПСВ, то вони перемогли 3-1 свого суперника у своєму ж чемпіонаті. Ланс цікава команда, вона може налаштуватись на відповідну гру, а саме на цю гру вона налаштується на своєму полі, як ми побачили з Арсеналом, вони дуже сильно грають. Тому перемога Ланса 2-1, 3-1, перемога Ланса. Брага, Реал Мадрид. Що сказати, у Реал Мадриді грає гравець, який може врятувати від кожного матчу, це Джуд Беллінгем. Також є такі, як Вінісіус Джуніор і Родріго. Тому тут все зрозуміло, перемога Реал Мадриду, навіть не буду казати, який рахунок. І Юніон Берлін проти Наполі. Юніон дуже гарно виглядав в минулому сезоні. Нав'язали чемпіонську боротьбу Баварії, Борусії, але зараз у них не все дуже добре. Я вважаю, що налаштуються на гру, але в обличчі Наполі як чемпіона попереднього сезону в своєму чемпіонаті, саме в Італії, то Наполі тут є фаворитом. Впевнено може зіграти, і Наполі впевнено може зіграти, так як на виїзді вони непогано грають. 3-1 вони дуже впевнено зіграли. Вважаю, Наполі тут переможе. І рухаємось далі. 25 жовтня о 19:45, другий вечір Ліги Чемпіонів. Розпочне Феєнорд проти Лаціо. Також о 19:45 буде матч Барселона - Шахтар. Два матчі о 19:45. По даним матчам можу сказати, що у Феєнорда зараз пішов тренер до донецького клубу, а саме Шахтара. У нього новий тренер. Лаціо, я вважаю, тут більш-менш фаворитом. Буде така, знову ж таки, перестрілка 2-2, 3-2, перемога Лаціо. Барселона - Шахтар. Шахтарю буде дуже важко, будемо усім серцем вболівати за Шахтар, але розуміємо, хто така Барселона. Да, в них була тяжка гра проти Атлетіка в своєму чемпіонаті, але вони можуть налаштуватись, у них є різні методи, різні гравці для того, щоб досягти бажаного, а це перемоги. Тому Барселона переможе 3-0, 3-1, перемога Барселони. Рухаємось далі. Ідуть матчі о 10 годині. А проти Порту, Селтік Атлетіко, ПСЖ Мілан, центральний матч цього туру, Ньюкасл проти Борусії Дортмунд, РБ Лейпциг проти Црвени Звезди і Янг Бойз проти Ман Сіті.
Швидесенько пробіжимося. Антверпен Порту. Вважаю Порту фаворитом, не буду багато про них казати. Порту повинен на виїзді зробити гру. 2-1 перемога Порту. Селтік Атлетико. Атлетико зараз дуже гарно показує себе в чемпіонаті. Є цікаві придбання в лінію захисту. Гарно зігрались в атаці. Грізман прокинувся, Мората прокинувся. Ставлю в цьому матчі, вважаю фаворитом Атлетико. 2-1 переможе Атлетико. ПСЖ Мілан. Центральний матч. ПСЖ треба просинатись, тому що у них не дуже виразна гра в цьому сезоні. І це може бути саме ця гра, де треба показувати себе. Треба вигравати. Мілан треба проходити. Треба скористатись тим, що Мілан зараз слабкий. Вони програли Ювентусу, прикра поразка, але ПСЖ повинен цим скористатись. Ставимо на ПСЖ, перемога 1-0. Ньюкасл, Боруссія Дортмунд. Ньюкасл дуже гарно виглядає в чемпіонаті. Удача на початку цього сезону трохи відвернулась від них, але все ж таки вони знайшли свою гру. Що сказати про Боруссію, то їм треба налаштуватись. На виїзді їм трошки важкувато грати, тому ставлю на велику кількість голів. Ньюкасл, Боруссія 2-1, 3-1, виграє Ньюкасл. РБ Лейпциг, Црвена Звезда. Що сказати, Лейпциг тут фаворит 100%, 2-0, пройде Лейпциг, навіть не буду нічого казати. І Янг Бойз Ман Сіті, все тут зрозуміло, Ман Сіті дуже комфортна група, і Ман Сіті переможе Янг Бойз з комфортним рахунком, можливо, навіть буде 4-0. Підписуйтесь на мій канал, канал Поза грою, переходьте на телеграм-канал, переходьте на Тік Ток канал, також підтримайте канал лайком, пишіть коментарі, можете залишити якусь монету для підтримки каналу. Гарного вам перегляду футбольних матчів і ще побачимось.